Кілька хвилин тому по місту Харкову було нанесено два удари новим фактично боєприпасом. Раніше ми таких, тобто фактів не фіксували по місту Харкову. Так, дійсно, велика кількість постраждалих. Наразі ще наші фактично підрозділи ДСНС на місці, тобто працюють, проводять побудинковий обхід, тому що можуть ще люди відповідно перебувати в своїх оселях. Руйнування достатньо серйозні, вибиті вікна більше 300. Тому наразі працюють там на місці наші волонтерські там організації, міські служби для того, щоб ліквідувати по максимуму наслідки такої фактично там атаки. Так само фіксували там у повітрі літаки, однак це не на території Харківської там області, приблизна дистанція, з якої міг був, тобто запущений такий снаряд, це приблизно 90 кілометрів. Однак, знову ж таки, ця вся інформація ще, тобто потребує там уточнення.